Вітаю усіх радіослухачів! Ми розпочинаємо цикл бесід з фахівцями Рівненської АЕС, у яких будемо обговорювати важливі теми про роботу підприємства та атомної енергетики в цілому. Сьогодні з вами у студії Олена Блищик. Наразі поспілкуємось із начальником управління інформації та зв'язків з громадськістю, головою відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області Сергієм Гуцалом. Тож, пане Сергію, вітаю вас сьогодні у нашій студії.
Вітаю, Олена, вітаю слухачі.
Непростий 2023 рік наближається до завершення. Тож, пане Сергію, поділіться, будь ласка, з нами вашими власними підсумками цього року та яким він був для Українського ядерного товариства.
Ну, я не помилюсь, якщо скажу, що цей рік був складний для всіх. Ми розуміємо, чому. Якщо говорити в розрізі роботи Українського ядерного товариства, то він був не менш складним, але ми змогли пристосуватися до нових умов і свою роботу продовжувати на тому ж рівні, на якому вона була й минулі роки. Так, багато наших планів, наших заходів ми вимушені були або скасувати, або перенести на інший термін, або провести в іншому форматі, вже звичному ще з ковідних років, онлайн форматі. Тим не менше, я вважаю, що ми працюємо, у нас виходить, і ми маємо позитивні оцінки, відгуки людей, з якими ми працюємо, і стосовно тієї роботи, яку ми виконуємо.
Цьогоріч у квітні відбулася звітно-виборна конференція, на якій ви відзвітували за попередній період роботи та були вчергове обрані головою відокремленого підрозділу «УкрЯТ» у Рівненській області ще на 2 роки. Відтоді минуло вже понад півроку, тож час обговорити те, що вже вдалося реалізувати та які плани на новий 2024 рік у організації та у вас, як очільника її осередку.
Так, в квітні мене було переобрано на новий термін ще на 2 роки. Дякую людям, які мене підтримали. Хочу наголосити ще раз, що це робота на громадських засадах, вона потребує певного часу, вільного часу, але тим не менш, маю певний досвід, мабуть, тому так воно і склалося. Стосовно роботи і планів на поточний період на майбутнє. Як я вже говорив, нам вдалося багато що зберегти. Ми працюємо над новими проектами. Одне з основних, скажімо так, нововведень, які ми започаткували нещодавно, ми почали частіше збиратися нашим активом. Це буде орієнтовно раз в місяць, ми зустрічаємося, Розказуємо свої плани, розказуємо, що вдалося, що не виходить. Тому в цьому руслі і будемо рухатися надалі. Стосовно планів і поточної роботи, вони незмінні залишаються. На нашому рівні, на рівні відокремленого підрозділу, я вважаю, основні напрямки – це все ж таки профорієнтація. Ми знаємо, що дуже плачевна ситуація у нас в країні стосовно вибору абітурієнтами технічних дисциплін. Про це говорить статистика загальнонаціональна. На одній з наукових доповідей, яка була підготовлена нашим членом товариства, він наводив статистику і в порівнянні за досить короткий період часу, якщо я не помиляюсь, починаючи з 2019 року це було, діти, які обирали технічні дисципліни, відсоток склав 12, а в 2022 чи 2023 році це відсоток склав всього 3, і ми розуміємо, що це катастрофа. Атомна енергетика для України є базовою, це всі розуміють, а для роботи в цій галузі потрібні не просто фахівці, потрібні висококваліфіковані фахівці. Тому робота з молоддю, починаючи з, вже не боюсь цього слова, з перших класів, потрібно дітям доводити, знайомити їх з роботою, в нашому випадку, атомних електростанцій, показувати старшим дітям, уже, які можуть свідомо робити вибір, об'єктивні переваги атомної енергетики над іншими генераціями, показувати, наскільки наше підприємство соціально дбає про соціальну захищеність нашого персоналу, про достойний рівень заробітної плати, ну і таке інше. І профорієнтація – це займає левову частину нашої роботи. Немало часу ми приділяємо і волонтерській діяльності у всіх її проявах, починаючи з підтримки спортивних заходів. Зараз у нас війна, і також ми долучаємося і до, по можливості, і до допомоги військовим. Нехай це буде не дуже велика допомога, але це лишній раз людей згуртовує, це лишній раз нагадує про те, що в країні війна, і кожен на своєму місці, кожен повинен дбати про забезпечення фронту. І всі ті заходи, вони зараз всі абсолютно без виключення, які організовує Рівненська атомна електростанція, ми до них долучаємося, безумовно, вони всі є благодійними. І перш за все, його першочергова мета – це дати можливість, створити можливість людям прийти і задонатити. Тому, коли такі заходи відбуваються, я закликаю людей приходити, навіть якщо ви не берете участь як спортсмен, або зареєструватися, проплатити, або скриньки завжди присутні при проведенні тих чи інших заходів.
Чудово, ви вже окреслили основні напрями роботи товариства і взагалі за цей період, і на майбутнє, і в цілому це і профорієнтація, волонтерство, і наукова діяльність, зокрема, також присутня, і підтримка соціальних проєктів в тому числі. Пропоную докладніше поговорити про деякі найбільш масштабні ваші проєкти. Зокрема, основним профорієнтаційним спільним з РаЕС проєктом є «Ядерна школа».
Вона вже організовується сьомий рік поспіль. Чому, на вашу думку, саме у такий складний для країни час проєкт набуває такої популярності серед молоді? Та чи плануєте ви розширювати спектр профорієнтаційної діяльності, аби ще більше її залучати? Ось, зокрема, ви зупинилися на тому моменті, що потрібно розпочинати ще з початкової школи. Можливо, щось у цьому напрямку плануєте?
<clears throat> Так, дійсно, в цьому році у нас досить багато слухачів ядерної школи. Проєкт все ж таки продовжує набирати свою популярність, хоча вже сьомий рік поспіль він не втратив свою актуальність. Діти цікавляться, діти долучаються, і ми отримуємо зворотній зв'язок від них, від їхніх керівників, вчителів, батьків. Дітям це подобається. Чому так відбувається? Ну, тому що діти більш свідомо тоді можуть обрати для себе шлях в цьому житті. Можливо, хтось мав певні якісь застереження, чомусь сумнівався, він побачить, безпосередньо відвідавши майданчик атомної електростанції або поспілкувавшись з фахівцями атомної електростанції, можливо, змінить своє рішення. Ну і навпаки, також можуть бути діти, які мріяли, а можливо, це не їхнє. Тим не менше, ми вважаємо, що цей проєкт все ж таки приносить позитивний вклад в динаміку залучення фахівців до роботи в атомній галузі. Проєкт розширюється, додаються нові підходи, розглядається можливість там по-іншому це трошки дітям подавати, ми вдосконалюємося. Ну, вважаю, що він дійсно успішний, і наші колеги з інших майданчиків переймають цей досвід, і я так бачу, що він також у них йде успішно. Це приємно. Вони про це говорять, і нам це дійсно приємно.
А чи не здається вам, що взагалі престижність професії енергетика в останні роки, зокрема в роки війни, коли енергетики рятують дійсно в нашу країну в деякі моменти від катастрофічних ситуацій, як ви вважаєте, чи впливає, можливо, це на підсвідомість наших підлітків? Можливо, вони хочуть долучатись до допомоги країни таким чином, саме тому зростає актуальність цієї професії?
Думаю, так, тому що <clears throat> що таке ядерна школа? Це спілкування з дітьми. І в процесі цього спілкування ми доводимо, ми розказуємо, як це все відбувається на практиці. І основна наша мета – це ми не зможемо дати їм повноцінні знання, да, за той короткий проміжок часу, коли ми з ним спілкуємося. Хоча він насправді не такий короткий, він займає не багато, не мало, там порядка 9 місяців. Але основна мета – це зацікавити дітей, зацікавити вивчати технічні дисципліни і зацікавити розвиватися в цьому напрямку. А далі вже все діло за їхнім старанням, за їхніми здібностями і за їхніми можливостями.
Я можу 100% це підтвердити. Ми у процесі роботи багато спілкуємося з учасниками ядерної школи, і діти дійсно діляться враженнями, розповідають про те, що це змінює їх думку про атомну енергетику, це впливає на їх прийняття рішення про вибір професії у майбутньому. Зокрема, їм дуже подобаються екскурсії на проммайданчик, спілкування з фахівцями Рівненської АЕС. Тому сподіваємось, що ядерна школа буде процвітати і надалі.
Думаю, діти мають зрозуміти по закінченню цієї школи, що не все так просто відбувається в житті, і те, що вони звикли, буденні звичайні речі, це тепло і світло в квартирі, до чого вони звикли, без чого вже наше життя здається просто неможливим. Для цього потрібно прикладати зусиль, щоб забезпечувати це в майбутньому. Тому що сьогодні це забезпечують дорослі, а завтра дорослими стануть вони. І їм жити в цій країні, їм розвивати цю країну. І потрібно вже сьогодні закладати той фундамент і розуміння у дітей важливості отримання високих знань і бути висококваліфікованими спеціалістами не тільки в області атомної енергетики, якщо вони на це зважаться, а взагалі чим би вони не займалися і в якому б напрямку вони не розвивалися.
Також ми знаємо, що наразі за підтримки Українського ядерного товариства розвивається ще один профорієнтаційний проєкт «Атом IQ». Чи могли б ви більш докладно розповісти про це?
Так, нещодавно цей проект був започаткований одним із членів нашого товариства. Це була його ідея, Іван Чепурко, це працівник навчально-тренувального центру. Цю ідею ми підтримали, цю ідею підтримали наші колеги з центрального офісу. Мета цього проекту – надати посильну методологічну допомогу вивченню азів ядерної фізики, хімії в подальшому. Ми стартували тільки, побачимо, як воно буде розвиватися, але вже сьогодні можна констатувати, що попит є. Діти цікавляться, і вже на першій лекції було більше 20 дітей. Символічно, що ми почали з нашого професійно-технічного училища, і дуже приємно, що діти, які отримують сьогодні, вони отримують професію робітничу, але вони думають про майбутнє і вони себе бачать все ж таки студентами профільних вищих учбових закладів. Тому сподіваємося, що він нам вдасться, і будемо звітувати перед вами стосовно успіхів по цьому проєкту.
Бажаємо вам успіхів в усіх ваших проєктах, зокрема профорієнтаційних. Це є дуже важливо, дійсно, і вдячні вам за те, що ви це робите.
Окреме місце посідає співпраця з Вараським реабілітаційним центром. Знаємо також, що не так давно ви разом з іншими членами Українського ядерного товариства відвідували заклад. Розкажіть, будь ласка, про мету цього візиту, можливо, ще паралельно проходили певні заходи з реабілітаційним центром, і чи є у вас якісь конкретні плани щодо подальшої співпраці, тому що це також є дуже важливим напрямком вашої соціальної роботи.
Так, дана співпраця була започаткована вже декілька років, багато років тому назад, і Рівненська атомна електростанція надає допомогу, підтримує реабілітаційний центр. Ну і члени нашої організації, нашої громадської організації Українського ядерного товариства долучаються до підтримки цієї ініціативи. Ми маємо вже ряд традиційних заходів. Реабілітаційний центр має досить велику територію. Ми намагаємося от осінньо-весняний період щось полагодити, десь, можливо, потрібно підкрасити. Отакі дрібні речі, де потрібні людські руки і тривалий час, ми долучаємося. Люди приходять туди з своїми навіть дітьми, тому що люди повинні розуміти і не обмежуватися рамками своєї квартири і дбати тільки про себе. Ми всі живемо в суспільстві, і для того, щоб суспільство було повноцінним, нам потрібно дбати і надавати допомогу там, де вона потрібна.
Українське ядерне товариство – це в першу чергу люди, це ваші активісти. Ми розуміємо, що це робота абсолютно на громадських засадах, і для того, аби люди активніше долучались до усіх ініціатив, до волонтерства, до профорієнтаційних проєктів, їх потрібно мотивувати. Ви як очільник, як керівник, розкажіть, будь ласка, як ви мотивуєте людей, як ви залучаєте більшу кількість працівників РАЕС і не тільки до Українського ядерного товариства?
Ну, дивіться, Олена, ми не намагаємося, ми не вступаємо в таку боротьбу за кількість і збільшення членів нашого товариства. Люди приходять самі і самі вступають до наших лав. Яким чином ми мотивуємо? Я думаю, що ті речі, які ми робимо, ті заходи, які ми робимо, то от зворотній зв'язок від людей, для яких ми це робимо, це, мабуть, є найкраща мотивація. Те спілкування, яке люди отримують під час проведення тих чи інших заходів, це є дуже важлива мотивація. Тому, ну, мабуть, на цьому воно й базується. Люди завжди зближаються і згуртовуються навколо якоїсь ідеї, навколо якогось навколо якоїсь ініціативи. І їм цікаво нові знайомства, їм цікаві нові перспективи. От якось так воно і відбувається насправді.
Що ж, тоді давайте перейдемо до загальних цілей Українського ядерного товариства, які нещодавно були обговорені на черговому засіданні правління громадської організації. Це відбулось 8 грудня у Києві. Там було підведено підсумки роботи організації за 2023 рік, а також сформовано плани і на наступний рік. Тож розкажіть, будь ласка, докладніше про результати цього заходу.
<clears throat> Ну, насправді, у Українського ядерного товариства досить багато ініціатив. Я їх не буду зараз всі перераховувати. З ними можна ознайомитися взагалі з діяльністю товариства на офіційному сайті і на сторінках в соціальних мережах. Але загалом, під час проведення правління, що відбулося? Ну да, ви правильно сказали, це була звітність і фінансова, і щодо робіт. Були обрані нові члени правління. З цікавих з планів на майбутнє, от в рамках зустрічі і спілкування нашого виконавчого секретаря Данила Андрійовича Лавренова з президентом Польського ядерного товариства було досягнуто розуміння і окреслені перспективи співпраці Українського ядерного товариства і Польського ядерного товариства. Ми зараз багато говоримо і є розуміння у всіх щодо необхідності будівництва нових потужностей. Наші енергоблоки, вони безпечні, вони продовжені експлуатація, але час іде і все одно потрібно думати про заміщення цих потужностей. Тому в частині роботи, обговорення перспектив впровадження нових енергоблоків, в тому числі малих модульних, така домовленість досягнута з Польським ядерним товариством, і на 2024 рік вона планується. Також з цікавого був створений ще один відокремлений підрозділ на базі Одеського політехнічного інституту. Також приємно, що наша спільнота розширюється. Ну і багато речей було обговорено з поточної діяльності.
Отож, можемо впевнено підсумувати, що Українське ядерне товариство продовжує розвиватись, розширюється, члени громадської організації ставлять перед собою все нові цілі, а це говорить про те, що нам слід очікувати нових, цікавих, інноваційних проєктів. І наостанок, пане Сергію, впевнена, що нашим радіослухачам буде цікаво та корисно дізнатись, як особисто вам вдається поєднувати стільки різних напрямів діяльності, адже ви ще й очолюєте управління інформації та зв'язків з громадськістю Рівненської АЕС, а також ви є депутатом Вараської районної ради.
А щодо поєднання всіх цих напрямків, є певні мої підходи особисті.
Як вдається? Ну, мабуть, потрібно більш ретельно планувати свій день. Мабуть, потрібно постійно бути в тонусі. Для цього кожна людина обирає свої шляхи досягнення цього. Мабуть, потрібно бути чесним, справедливим, потрібно бути позитивним. Щодо ефективності, тут оцінку я би сам собі не давав. Дійсно, роботи багато, напрямків багато. Основне – це, безумовно, колектив. Люди, з якими мені приходиться працювати, оце моя опора, а це гарантія успіху. І я їм за це дуже вдячний.
А я, в свою чергу, дякую вам, пане Сергію, за таку цікаву та змістовну розмову та нашим радіослухачам за те, що залишались з нами. Нагадую, що це був перший випуск циклу радіобесід, і спілкувались ми із начальником управління інформації та зв'язків з громадськістю, головою відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» у Рівненській області Сергієм Гуцалом. У студії для вас працювала Олена Блищик. Попереду на вас чекає ще чимало інформативних ефірів. Тож слідкуйте за нашими офіційними ресурсами, аби не пропустити найцікавіше. На все добре!